Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про вишиванку. Щороку третього травня відзначають День вишиванки. Вишиванку називають сорочку, прикрашеною орнаментованою вишивкою. Але вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе. Це зв'язок сучасних українців з їхніми пращурами. Це давнє мистецтво нашого народу. Вишиванка – це як символ для українців, яке зберігає наше коріння. Вишиті сорочки існували ще за часів Київської Русі, що підтверджено літописами, а також зображеннями на фресках Софіївського собору у Києві. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою теплотою та любов'ю, то він був для них своєрідним оберегом. В давнину дівчаток із наймолодшого віку привчали до вишивання. А у деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. Також, в залежності від регіону, були поширені різні кольори ниток для вишиванок. Найпоширеніше серед орнаментів – геометричні фігури, рослинні мотиви та тварини. Серед геометричних фігур – це ромб, прямі та хвилясті лінії, коло, хрести тощо. Серед рослин поширені листя дуба, калина, соняшник, мак, китиця винограду, троянди та барвінок. З тваринного світу зображували півнів, коней, голубів тощо. Кожне зображення на вишиванці мало певне значення. Ромб, наприклад, це стародавній символ сонця, приносив добро та процвітання. Листя дуба – символ сили та міцності. Китиці винограду уособлювали радість та сімейне життя. Окрім орнаментів, важливим у вишиванці і колір ниток. Найпоширеніші кольори – це червоний і чорний. Є навіть відома українська пісня «Два кольори мої, два кольори», в якій оспівується, що червоний колір – то колір любові, а чорний – то колір журби.
Окрім червоного і чорного, використовувалися блакитний, жовтий, коричневий, зелений та багато інших відтінків. Орнаменти на вишиванки обираються в залежності від того, для кого вона готується. Якщо для хлопчиків і чоловіків, це в основному геометричні фігури, а також листя дуба. Для дівчаток квіти різних рослин, для жінок плоди і ягоди. Вишиванки, як одяг, були повсякденні і святкові, носили їх і діти, і дорослі, і в селах, і в містах, і заможні, і не дуже багаті. В Україні вишиванка поширена не лише на сорочках, а й на рушниках, скатертинах, подушках та інших предметах побуту. Орнаменти, притаманні вишиванкам, також зображують на різних предметах одягу, наприклад, ремені, краватки для чоловіків, футболках тощо. Фрагменти української вишиванки використовують у своїй творчості багато відомих сучасних дизайнерів одягу. Але все ж таки не сучасні дизайнери започаткували моду на вишиванку в поєднанні із сучасним одягом. Цим модником був Іван Франко, видатний український поет. В той час, коли всі під піджаком носили пишні комірці,